Всім привіт, друзі! Росіяни дістають балістикою вже аж до Вінниці. Зеленський знову посварився з Трампом, ворог влаштував новий прорив на фронті, а у мера Дніпра, який критикував ухилянтів, почалися обшуки. Це огляд подій 20 січня. Найважливіше коротко і по суті. Поїхали. Отож, росіяни цієї ночі знову били ракетами і дронами по Україні. Основною ціллю ворога були Київ та Вінниця. В Києві після ударів російської балістики на ранок знову без тепла залишилися понад 5 тисяч будинків, які перед тим енергетикам вдалося ледь-ледь під'єднати до енергосистеми. Станом на цю годину без тепла досі залишаються понад 4 тисячі будинків в столиці, а без світла 2/3 Києва. А що ж до Вінниці, то росіяни вперше вдарили по місту балістикою, внаслідок чого було пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури. І це дуже тривожна новина, адже раніше в росіян не було можливості завдавати ударів саме на таку відстань балістичними ракетами, бо Вінниця розташована за 500 кілометрів від російського кордону. І якщо раніше вони і атакували Вінницю, то лише крилатими ракетами, ну як, наприклад, у 22-му році, коли по Вінницькому будинку офіцерів вдарила російська крилата ракета «Калібр», яка була запущена з Чорного моря і внаслідок чого тоді загинуло 27 мешканців міста. Я нагадаю, що крилаті ракети, на відміну від балістики, можуть маневрувати. Вони летять на куди більшу відстань, але у них порівняно з балістикою набагато менша швидкість. Тому за польотом російських крилатих ракет можна спостерігати в моніторингових телеграм-каналах ледь не в режимі онлайн. І у жителів українських міст завжди є час, коли летять російські крилаті ракети, щоб пройти в укриття. А от у випадку балістики такої можливості немає, бо така ракета летить дуже швидко, буквально лічені хвилини, тому люди часто просто не встигають сховатись у безпечному місці. Якщо раніше в зоні ураження російських балістичних ракет, передусім таких як «Іскандер», були такі великі міста, як Харків, Суми, Запоріжжя, Одеса і Дніпро, ну і Київ, звичайно, то тепер, вочевидь, до них додалася і Вінниця. А це могло статись через те, що росіянам вдалося модернізувати свою балістичну ракету «Іскандер», і якщо раніше її дальність польоту складала 300 кілометрів, то тепер вона, ймовірно, може летіти на понад 500 кілометрів. І це погана новина не лише для мешканців Вінниці, а й для жителів інших міст, які теж потрапляють в зону ураження цієї ракети.
Втім, за іншими даними, по Вінниці росіяни вдарили протикорабельною ракетою «Циркон». Вони раніше її вже застосовували по Україні кілька разів. Це така крилата ракета, яка летить дуже швидко по балістичній траєкторії. Єдиний позитив в тому, що ракет саме цього типу у росіян не так вже й багато. Але якою саме ракетою атакували передмістя в Вінниці сьогодні, стане відомо лише після детального вивчення її уламків. Ну а мені от хочеться запитати, ну а як там поживає українська відповідь російським «Іскандерам» і «Цирконам» ракета «Фламінго»? Адже, як ми пам'ятаємо, президент Володимир Зеленський заявив, що держзамовлення на виробництво вітчизняних ракет «Фламінго» буде повністю виконано до кінця 2025 року. Ну от уже закінчується перший місяць 2026 року. А щось результатів ударів «Фламінго» по Росії ми так і не побачили. Натомість росіяни регулярно і масовано б'ють своїми ракетами по українських містах, занурюючи їх у холод і в темряву та вбиваючи українців. За його словами, процес виробництва цих ракет стикнувся з деякими проблемами. Була технологічна проблема на виробництві «Фламінго», є затримка з фінансуванням від партнерів, яку вирішують, сказав Зеленський. Ну, ми то з вами знаємо, що це за проблема з фінансуванням. Річ у тім, що виробник ракет «Фламінго», це компанія Firepoint, контролюється скандально відомим другом Зеленського Тимуром Міндічем, який після того, як пограбував з подільниками українську енергетику, зробивши її беззахисною перед російськими ракетними атаками, спокійно звалив собі з награбованими мільярдами до Ізраїлю, звідки і передає українцям свій полум'яний привіт просто з теплого морського узбережжя. Тож очевидно, що колосальні кошти, які виділялися з бюджету на виробництво ракет «Фламінго», спіткала та ж сама доля, що і захисні споруди над енергооб'єктами, кошти на які і дерибанили друзі Зеленського на чолі з Міндічем. Ну, можливо, я не правий, можливо, я помиляюсь, ну нехай тоді влада там чи Генеральний штаб Збройних сил покажуть нам наслідки влучань ракет «Фламінго» по російських цілях. Бо, як ви можете побачити, тему з цими ракетами потроху починають уже замовчувати. В державної пропаганди все менше згадок про цю ракету в публікаціях, все менше переможного пафосу про те, що от скоро як полетять наші фламінги по Москві. Якась тиша просто останнім часом панує навколо цієї теми. Ви помітили?
Бо ясно вже, що гроші, виділені на розробку і виробництво цієї ракети, були тотально розкрадені. Не кажучи вже про те, що сама ця розробка була дуже-дуже суперечлива і проблемна з технологічної точки зору. Тож більше ані Зеленський, ані інші діячі про Фламінго останнім часом чомусь не згадують. Натомість тепер у них з'явилася інша суперідея. Україна розгорне нове покоління перехоплювачів протиповітряної оборони на базі штучного інтелекту, що дозволить країні нарешті захистити міста і воювати нескінченно довго, пише видання «Вашингтон Пост», посилаючись на українських високопосадовців. За словами міністра оборони Федорова, очевидно, в нас є чіткий план, як зупинити Росію в нашому небі. Якщо нова ініціатива спрацює за планом, то через 6 місяців Україна матиме основу для автономних ракет ППО, яка нарешті зможе захистити українські міста від російських атак. Ну, знаєте, я не сумніваюся, що на цю мега-ідею міністра оборони Федорова будуть виділені мільярди, які теж будуть успішно засвоєні. А коли гроші закінчаться, українські міста так само потерпатимуть від російських ракетних обстрілів, влада мовчки переключиться на якусь іншу тему і запропонує якийсь інший новий супервитратний мегапроект для засвоєння чергових бюджетних мільярдів. Як це вже було, наприклад, в Києві, пам'ятаєте, де раніше було виділено понад 200 мільйонів гривень на систему дронів-перехоплювачів. Ці кошти засвоїли, але українська столиця досі страждає від атак російських шахедів. Бо навіть у випадку з цим ППО на штучному інтелекті міністр Федоров вже залишає собі можливість для відмазки. Подивіться, бо ключове слово в цьому повідомленні «якщо». Якщо нова ініціатива спрацює за планом, через 6 місяців Україна матиме основу для автономних ракет ППО, яка нарешті зможе захистити українські міста від російських атак. Ну, а якщо не спрацює, тоді Федоров розведе руками, скаже, ну, не спрацювало. Його переведуть на іншу міністерську посаду, Зеленський призначить нового міністра оборони, а виділені мільярди на цю систему опиняться, напевно, десь там поблизу Міндіча. Ну а тепер до інших тем, про ситуацію на фронті. Росіянам вдалося прорвати українську оборону на ще одній ділянці фронту. Це сталося на півночі Харківщини поблизу Вовчанська. Ворог перейшов кордон і витіснив там українські підрозділи із села Дегтярне. Про це повідомляє в своєму Telegram-каналі український військовий з позивним «Мучной».
Противник продовжує дрібні, але системні вилазки ДРГ в напрямку населеного пункту Семенівка. Працюють намацуванням, шукають слабкі місця, однак результату не мають. Кожна спроба швидко присікається, особовий склад противника утилізується ще на підходах. А от населений пункт Дегтярне наразі перебуває в червоній зоні. Ворог заходить з північного боку, намагається закріпитися, але ситуація залишається напруженою і нестабільною. Йдуть бої за контроль. Перебуває в червоній зоні, це значить, що росіяни окупували цей населений пункт. На карті порталу Deep State, щоправда, Дегтярне ще знаходиться в сірій зоні, тобто, за даними цього ресурсу, за нього ще йдуть бої. Але це ситуація станом на вчорашній день, бо на момент, коли я записую це відео, карта за сьогодні ще не оновилася. І, чесно, я не знаю, яка ситуація склалася саме в цьому населеному пункті, чому ворогу вдалося його захопити, адже там раніше у росіян не спостерігалося концентрації військ. Місяць тому, нагадаю, росіянам вдалося так само прорвати кордон, але північніше, в Сумській області, і захопити село Грабовське. Це сталося через жахливу дисципліну в українському підрозділі, який обороняв цей населений пункт. Аналітичний проект Deep State повідомляє, що група українських бійців, яка утримувала прикордонну ділянку в селі Грабовське, що на Сумщині, безвідповідально ставилася до виконання задач, що призвело до того, що туди зайшли росіяни. Можна повідомляти про прорив в прикордонній зоні, переважаючу кількістю ворога, але якщо подивитись на те, як утримувалася прикордонна ділянка в Грабовському, то переважаюча кількість противника тут поняття широке. Бо група українських бійців, схожа на особовий склад зі зброєю, яка утримувала там позиції, абсолютно безвідповідально ставилася до виконання задач. А найдивніше, що це ніхто не перевіряв і не контролював. Зокрема, бійці надавали свою табельну зброю місцевим, безпечно поводились під ворожими дронами та могли під тими ж дронами накривати поляну. Зокрема, в соцмережах поширюють відео з ворожих безпілотників, де спочатку люди намагаються відстрілюватись від дронів, але нехтують безпекою та влаштовують застілля, ігноруючи російські БПЛА. Згодом в кадрі з'являються чоловіки, яких окупанти взяли в полон. Їх змушують співати гімн Російської Федерації та вітати окупантів з Новим роком. Ну, тобто цілком очікувано, що ворог намагається промацувати українську оборону на різних ділянках фронту, який розтягнувся на понад 1000 кілометрів. Що росіяни шукають слабкі місця, атакують там, де бачать погано організовані і деморалізовані українські підрозділи.
Не виключено, що в Дегтярному на Харківщині могла статись саме така ситуація. Ну, або атака ворога могла статись під час ротації, коли один український підрозділ виходить з позиції, а інший ще не встиг зорієнтуватися в новій смузі оборони і не може дати відсіч швидкому наступу росіян. Ось в таких умовах, з таким моральним станом деяких українських підрозділів, головнокомандувач Збройних сил генерал Сирський хоче ще й наступати. Уявляєте? Ось що він днями заявив в інтерв'ю виданню «Лівий берег».
Я хочу сказати, що в обороні ми, скажімо так, ми будемо проводити стратегічну оборонну операцію. При всьому при тому ми розуміємо, чудово розуміємо, що в обороні перемоги не здобудеш.
Так, тільки
Тому, відповідно, ми будемо проводити наступальні операції.
Ну і тут одразу згадується курська наступальна авантюра Сирського і скільки там Збройні сили України втратили людей і техніки. І на думку деяких військових, які не побоялись про це написати в соцмережах, їм вже страшно від цих ідей і намірів Сирського про новий контрнаступ. Подивився інтерв'ю Сирського, пише військовий Олександр Москалюк. Постійно перемотував і користувався таймлапсом, ну тобто прискоренням. Ну, кровосіся і позор. Ні глибини думки, ні реального бачення. Сидить слюсар і розповідає про основні проблеми протікання санвузлів. Добило. Ми будемо проводити стратегічні наступальні операції. Ким і чим – невідомо, але гучно. Я далекий від військового величного мислення, втім, наче коли воюєш з переважаючими силами ворога, на тотальній втомі нації, відсутності особового складу, якось може зариємося поглибше і будемо множити втрати ворога в його штурмах? Коротше, серце моє не витримує. Подав петицію про зняття головнокомандувача Збройних сил України. Якщо не заблочать, будемо збирати підписи. Бо цей адекватний представник мікроменеджменту сточить наші останні сили і поїде до батьків у Московію. Післямова. Цікаво, а Володимир Володимирович Зеленський готується до виборів і постійно транслює зрушення в мирному процесі? А Сирський готується до наступальних операцій. Так хто в кого на нараді спав? Ось така от думка військового про ідею Сирського наступати ще й в 26-му році. Ну а те, що війна цього року ще й триватиме, і поки ніяких зрушень у напрямку до миру немає, підтвердили, власне кажучи, і події сьогоднішнього дня. Зокрема, Зеленський сьогодні знову посварився з Трампом.
Нагадаю, сьогодні в швейцарському Давосі було заплановано підписання американсько-української угоди про так званий фонд відновлення. Але зранку Зеленський оголосив, що в Давос він не поїхав, начебто через те, що йому треба керувати відновленням української енергетики після нічних російських ударів. Хоча, нагадаю, раніше обстріли росіян не заважали Зеленському кататись по світу і тижнями не з'являтися в Україні. Ну а справжньою причиною відмови Зеленського їхати в Давос може стати провал чергового раунду мирних перемовин між Україною та США. Це стало зрозуміло ще на вихідних, коли українська делегація в Майамі дуже скупо прокоментувала результати перемовин з американцями. Ну, воно і зрозуміло, адже адміністрація Трампа послідовно вимагає від Києва поступитися рештою Донбасу для укладання мирної угоди з Кремлем. Зеленський виступає проти цього, причому гроші на продовження війни йому європейці вже дали, ну а значить, у підсумку можна продовжувати воювати і послати Трампа подалі з його мирним планом. Що фактично Зеленський сьогодні і зробив, бо на додачу відмови їхати в Давос він ще й заявив, що США не змогли зупинити Путіна, і що Україна поважає суверенітет і територіальну цілісність Данії, а тому, по суті, засуджує спробу Трампом прибрати до рук Гренландію. І ось ця остання заява, особливо щодо Гренландії, думаю, свідомо була зроблена Зеленським для того, щоб вкотре побити горшки з Трампом, оскільки тема Гренландії, як ми знаємо, дуже чутлива для американського президента. Ну, в своїх відео я неодноразово пояснював, що закінчення війни як наслідок проведення виборів несе дуже велику загрозу персонально для Зеленського, оскільки в разі програшу на виборах і втрати влади йому доведеться відповідати і за масштабну корупцію, і за свідомий провал підготовки України до війни. Про це я докладно розповідав з цитатами українських можновладців буквально у вчорашньому відео. Ну, оскільки Трамп наполягає на закінченні війни, причому з територіальними втратами для України, то для Зеленського вже настав момент послати його подалі і зосередитись винятково на стосунках з європейцями. По суті, це означає, що ще мінімум рік, поки Європа дає гроші, продовжуватиметься і російсько-українська війна. Ну а відтак триватимуть і обстріли росіянами українських міст. Ну і, звісно, посилюватиметься і бусифікація в Україні.
Як українська влада збирається посилювати тиск на тих, кого вона називає ухилянтами, я теж нещодавно розбирав в одному з останніх відео. Ну а на цю тему сьогодні сталася також доволі курйозна історія. Зокрема, міський голова Дніпра Борис Філатов повідомив, що зранку 20 січня в Дніпровській мерії правоохоронці проводили обшуки. За його словами, слідчі дії стосувалися захоронень на сміттєзвалищі. Про це він написав на Фейсбук-сторінці. Сьогодні вранці чергові правоохоронці вперлися в мерію з обшуком. Нібито на міському сміттєзвалищі щось не так захоронено, написав посадовець. Ну, примітно, друзі, що кілька тижнів тому Філатов звинувачував у сміттєвому колапсі в Дніпрі. Пам'ятаєте кого? Ухилянтів.
Остаточно є проблема – це велика кількість ухилянтів, які ховаються від ТЦК у себе вдома і замовляють кур'єрську доставку їжі або різних інших речей. І ми просто на власні очі бачимо, що сміття просто росте в умовно в геометричній прогресії все більше і більше і більше і більше. Тому, знаєте, це така склалась ситуація ідеального шторму.
Ну, але на думку поліції, в сміттєвому колапсі винні не ухилянти, а саме керівництво мерії Дніпра, яке влаштувало масштабні корупційні схеми із вивезенням і переробкою сміття у місті. Розслідується кримінальне провадження за фактом розкрадання бюджетних коштів під час збору, вивезення та захоронення твердих побутових відходів. Правоохоронці проводять слідчі дії в кількох областях в межах кримінального провадження за фактом розкрадання держкоштів. Один з обшуків проводився і в приміщенні Дніпровської міської ради, повідомила Нацполіція у вівторок, 20 січня. Ось так спроба мародерів валити все на ухилянтів цього разу не вдалася. Ну, але не думаю, що меру Філатову чи його оточенню щось серйозно загрожує. Думаю, що ці обшуки відбуваються в межах звичайної боротьби різних відомств за контроль над тіньовими потоками. Тому після вручених слідчими підозр хтось десь комусь завезе чергову валізу з грішми, і все знову стане, як завжди. Чиновники знову продовжать красти, а ухилянти знову опиняться у всьому винними. Ось такі новини, друзі. Підпишіться, будь ласка, на мій Telegram-канал, де я повідомляю більше резонансної цікавої інформації. Посилання на нього є в описі до цього відео. Бережіть себе і на все добре.